Птічка.
Привіт всім! Ми зараз прийшли на твікіно, як ви бачите, твікіно тут в Ужгороді дуже цікаво, ми дуже подивилися той, хто пішов крізь вогонь, це дуже цікавий фільм. Ми вже випили глінтвейн, ще ми багато чого випили, в общем, кіно було дуже цікаве, ми його... В общем, розкажете нам, що там чим воно закінчилося. Привіт вам всім завжди!
Всім привіт! Я погоджуюсь, кіно було дійсно дуже цікавим, і тепер <laughs> нам можна давати звання ті, хто побачили кіно. Насправді, я передаю привіт вам усім. Сподіваюся, що вам також кіно сподобалось, і сподіваюся, що ми дуже скоро побачимося.
Як бачите, Ужгород завжди щось доказує. Тепер ми доказали, що можна подивитися кіно, не будучи в кінотеатрі. Ну, Біхіровка робить свою роботу, так що це дуже багато вражень, вони ж вечір тільки починається. Ну і на завершення якось, що це за відео привітання для твікіно без Яззззь!